Книга Римлян є дуже чіткою, і тема книги Римлян або виправданий, або засуджений, або по-простому увірував, або ще не увірував, спасенний або неспасенний. Тема книги Римлян – це про виправдання і про осудження. І кожному потрібно зробити вибір, в якій категорії духовно ми ходимо. І ми сподіваємося, що деякі вірші, які прочитаємо, допоможуть ще краще зрозуміти, про що говорить книга Римлян, про що Боже Слово говорить для наших душ в цей вечір. Римлян, 8 розділ, прочитаємо з 1 по 4 вірші. Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі, не за тілом, а за духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерти. Бо що було неможливе для закону, у чому був він безсилий тілом, Бог послав Сина Свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі, щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Всього 4 вірші, і будуть ще вірші з книги Римлян в цей вечір, але ми почнемо з цих віршів. І перший вірш говорить, що є ті, хто ходять або за тілом, або за духом. Восьмий розділ – це є розділ про Духа Святого. Для кращого розуміння це потрібно сказати. Тут говориться про Духа Божого. Наприклад, є такий вірш 9. А коли хто не має Христового Духа, то й не його. Це є Дух Святий. І про віруючих сказано, бо Дух Божий живе в вас. Це про Духа Святого. Книга Римлян, 8 розділ, говорить про Духа Святого. І написано, немає жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за Духом. Можливо, здається, складні речі. Що ж таке ходити у Христі Ісусі не за тілом, а за Духом. Можливо, звучати складно, але тут насправді дуже по-простому можна побачити в цих 4 віршах Хто є неосуджений, а хто ще ходить під осудом. І дуже по-простому хочеться припіднести, що ті, хто ще не спасенні, вони ходять під осудом, і вони можуть закінчити своє життя і піти на вічний осуд. А ті, хто увірував в Господа Ісуса, хто прийняв Боже спасіння, написано, на таких немає жадного осуду, бо вони ходять у Христі Ісусі. Ходити у Христі Ісусі повинен статися момент, і цей момент є спасінням. А ходити за тілом – це не бути народженим від Духа, бути в своїх гріхах і подорожувати своє життя широкою дорогою. Це ходити за тілом. Це ще не є духовна людина. Це ще не є та людина, яка народилася від Духа. Про що ми будемо сьогодні говорити? Про важливу подію, про духовне народження. І якщо у вас ще не відбулося духовне народження, це є момент, і ми про нього сьогодні поговоримо, це є найважливіший момент в житті людини, то ви ще ходите за тілом, і це означає, що є осуд за гріхи і є суд попереду. Як ж тоді можна зрозуміти, що таке ходити у Христі Ісусі? І другий вірш говорить, бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Павло дуже багато писав в книзі Римлян про закон. Наприклад, коли Павло писав послання до Галатів, він пише такі слова. Коли ми дізналися, що людина не може бути виправдана ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа, то ми ввірували в Господа Ісуса Христа, щоб нам бути виправданими вірою в Ісуса Христа. І написано, бо жадна людина не буде виправдана ділами закону. Ми не можемо бути виправдані через те, що ми не вбиваємо. Ми не можемо бути виправдані через те, що ми не вкрали. Я хочу декілька слів поговорити з вірша другого. Є закон Духа життя в Христі Ісусі і є закон гріха і смерті. Є моральний закон, який насправді нас засуджує. Біблія говорить, хто зрішив в одному, стає винний у всьому в Божих очах. І, наприклад, закон Мойсеєвий, він ніколи не був даний, щоб оправдати нашу душу. Він ніколи не був даний для нашого спасіння. Був даний для морального життя, <laughs> щоб людина могла жити в правильних рамках і так далі. Це є широка тема. Але тут написано, що закон не може звільнити людину і виправдати. Наприклад, беремо 10 заповідей, простий приклад.
Ти вкрав, чи я вкрав. І ми маємо бути суджені за цю крадіжку. Ми маємо прийняти справедливе засудження і відповісти за це. І ми приходимо до судді, і суддя за трибуною, і він знає чітко, що прийшло свідчення, що ти вкрав, і за цю крадіжку є засудження, а ти встаєш і кажеш, але я не вбив, але я слухав батька і матір, я не взяв чужу жінку, і я пам'ятав день суботній святкувати. Чи це тебе виправдає в ті речі, що ти не вкрав, коли ти назвеш той перелік, що ти виконав? Абсолютно ні. Всі ті речі, які ти виконав, вони не виправдають тебе від того, що ти вкрав. От і все. От що закон не може з нами зробити. Ми не можемо виправдатись законом. А кожен, написано в Біблії, з нас порушник закону. Кожен з нас згрішив, всі згрішили і позбавлені Божої слави. І коли Бог дивиться на нашу душу, коли ми не в Христі Ісусі, винний. Винний. Один вчинок відділив Адама і Єву від Бога. Коли вони взяли з плоду, забороненого плоду. Взяли з дерева пізнання добра і зла. І один вчинок відділив їх від Бога. Один наш гріх відділяє нас живого Бога від живого Бога. Скільки в нас гріхів? Не перерахуємо. За скільки гріхів помер Син Божий? За всі. За всі, так вчить Біблія. І далі Павло так пояснює, що є закон духа життя в Христі Ісусі. Він хоче по-простому показати, є інший закон, він духовний. Дивіться, що написано у вірші 3. Бо що було неможливе для закону, у чому був він безсилий тілом, а що неможливе для закону? Спасти нас. Що неможливо для закону? Виправдати нас. Закон нас засуджує. Засуджує через наші гріхи. Закон показує нам наші переступи. Книга Галатів написано, закон був даний з причини переступів. А Син Божий був даний, щоб спасти нас від наших гріхів. Знаєте, що написано? Бо що неможливо було для закону, у чому був він безсилий тілом, Бог послав Сина свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі. Є закон і є Син Божий. Для закону неможливо спасти нас і виправдати, тільки Син Божий може спасти нас і виправдати. Ось про що книга Римлян.
Щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Господь Ісус Христос народився від жони, стався людиною і написано в книзі Галатів, стався під законом. Знаєте, коли взяти закон Мойсея і показати нам, порівняти нас, як то дзеркало, щоб ми подивились в той закон, закон Мойсея покаже, ми порушники, ми переступники. Ми згрішили проти святого Бога і відділені від Нього, і ми маємо бути засуджені в пеклі за наші гріхи. Коли ми беремо закон і дивимося, як в дзеркало на нього, він засуджує нас. Коли Господь Ісус Христос бере цей закон, знаєте, що цей закон говорить про Сина Божого? Досконало виконаний ним. Господь Ісус Христос не мав гріха, досконало виконав його і міг піти на хрест за нас грішників, бо ми не можемо його виконати, щоб в нас відбулося виправдання вірою в Господа Ісуса. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево. Він сам це зробив, щоб ми вмерли для гріха і жили для праведності. Тут написано, Бог послав Сина свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі. Бог осудив Господа Ісуса за гріхи, не за Його. Тому що коли закон ставиться до Господа Ісуса, закон говорить про Господа Ісуса досконало послушний Син Божий, без жодного переступу. Це за нас Господь Ісус пішов на хрест, щоб ми увірували в Нього і щоб всі наші переступи і гріхи були змиті Його кров'ю раз і назавжди. Що було неможливо для закону, то можливо Божому Сину, який взяв на себе тіло, став під законом і помер на хресті за наші гріхи, щоб ми могли бути виправдані. Щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. А тут вже говориться про духовне життя. Значить, та людина, яка ще не духовна, або по-простому, про що далі будемо говорити, не народилася від духа, вона просто є під осудженням закону, під осудженням живого Бога, під осудженням всередині за свої гріхи в серці, і вона йде просто широкою дорогою до пекла. Це є святість Божа. Це є святість Божа. Бог є святий, а ми є грішні. А як нам зустрітися з Богом і показати йому закон Мойсея, і сказати йому в переліку, що ми виконали, що ні? Ми не зможемо. Просто нереально. Хто може стати перед Богом, написано в книзі Йова, і знайтись невинним? Жоден. Написано, нема праведного ані одного. Написано, всі згрішили і позбавлені Божої слави.
Як ми себе сьогодні бачимо в цей вечір перед святим Богом? Треба побачити грішника в собі. Треба побачити заблукану овечку і побачити, що неможливо для закону і для інших речей, можливо тільки для однієї особи. І це є Господь Ісус Христос, щоб Він спас наші душі, простив всі наші гріхи, і ми мали вічне життя. З 14 по 16 вірші, бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Далі виникне питання, як це водитися Духом Божим? Що ж це таке, Павло пише? Ми по-простому сьогодні заглянемо в Боже Слово, в слова Господа Ісуса Христа, щоб побачити, що нам необхідно. Всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Хто є сини Божі? Хто є діти Божі? Не всі діти Божі. Є така фраза «ми всі діти Божі». Вона неправдива. Вона не згідно Святої Біблії. Написано Івана 1:12. А всі, хто його прийняли, їм дано владу стати дітьми Божими, тим, що вірять у імення Його. Дитина Божа тільки та, яка народилася від Духа Духовного. Та, яка прийняла Господа Ісуса Христа як особистого Спасителя. Чи ти являєшся дитиною Божою сьогодні? Чи твої гріхи прощені кров'ю Христа? Це є серйозні речі. Для когось це не є серйозні речі. Послухав і відставив, живе далі життя. Але далі є така річ, як призначено вмерти людині один раз, потім же суд. Пам'ятайте про цю річ. Якщо для вас сьогодні ще це не є важливо, Бог може повністю все змінити, якщо прислухаєтесь до Його слова, побачите себе всередині правдиво, і побачите святість Божу, і побачите Сина Божого, як ви його потребуєте прийняти. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Ава Отче, дух синівства. Кожен, хто народився знову, народився від духа, народження згори, про яке ми сьогодні будемо говорити, вони є діти Божі. І вони можуть казати Ава Отче, наш Отець. Я багато років говорив в себе в словах «Отче наш, ти, що є на небесах», і ніколи не був його дитиною. Він не був моїм отцем, допоки я не прийняв Господа Ісуса як особистого Спасителя. Можливо, ви сьогодні ще говорите «Отче наш» і так далі, і так далі, а ви не є дітьми Божими.
Кожен тут, хто слухає, хто не мав духовного народження, ви не являєтесь християнином. Згідно цієї книги. Згідно Біблії. Не згідно моїх слів. Ми хочемо бути дуже обережними, щоб ми не використовували наших слів і не несли якусь нашу теорію, а використовували Боже Слово. І на основі авторитета Божого Слова, Боже Слово вчить, що тільки ті, хто народилися від Духа, вірою в Ісуса Христа, вони діти Божі, вони християни. Кожен, хто не мав духовного народження, він не є християнин. Він не є біблійний християнин. Отак вчить Біблія. А що далі написано? Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Тільки Бог через Духа Святого, коли ви отримали нове народження, духовне народження, нове життя в Ісусі Христі, тільки Бог може засвідчити, що Він вас простив і що ви народилися від Духа. Я ніколи не можу нікому засвідчити, що ви християнин. І ви не можете того зробити. Знаєте, що Біблія вчить? Це є Бог, який свідчить Духом Святим. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Один Бог в трьох особах. Отець, Син і Дух Святий. Це те, що вчить Біблія. Дуже сумно і сумна реальність, що багато людей, які використовують Біблію, вони того не бачать, вони є проти того вчення. Але Біблія вчить одного Бога в трьох лицях, в трьох особах. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Тільки Бог може засвідчити людині, коли вона отримує спасіння. Ми почули про такі слова «ходити у Христі Ісусі». Ми почули про такі слова «водитися Духом Божим». Ми почули про такі слова «Дух свідчить». Що ж то, як це статися може? Що ж то таке може бути таке абстрактне в наших думках? Про що він говорить вам зараз з трибуни? Бог говорить через книгу в дуже простий шлях. Євангелія від Івана, 3 розділ. Євангелія від Івана, 3 розділ дає нам ілюстрацію спасіння як народження, як духовне народження.
Прочитаємо з 3 вірша до 7. Слова Господа Ісуса Христа. Ісус відповів і до нього, сказав: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Никодим йому каже: <clears throat> як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона ввійти до утроби своїй матері знову й родитися? Ісус відповів: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може ввійти в Царство Боже. Що ж вродилося з тіла є тіло? Що ж уродилося з духа є дух? Дуже похожі речі, як в Римлянах. Ходити за тілом, ходити за духом. Дві різні речі, дві різні речі. Ми поговоримо зараз, що ж вродилося з тіла є тілом, що зродилося з духа є дух. Дві різні речі. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори. Зараз будемо читати деякі речі. Вам необхідно родитися згори. Необхідно родитися духовно від духа, бо інакше не можемо побачити Божого царства. Інакше буде засудження в місці, яке називається пекло на всю вічність. Якщо буде момент духовного народження, Біблія гарантує, просто гарантує вічне життя в небі. Що виберемо сьогодні в цей вечір? Дальше ходити за тілом чи родитися знову духовно і ходити з Богом? Прямувати до вічного життя. Знати тут на землі, що маємо вічне життя. І ще одне питання, 9-й вірш. Відповів Никодим і до нього сказав, як це статися може? Це може статися сьогодні з тобою, якщо ти ніколи ще не мав цього моменту народження від духа. Народження згори, Біблія це називає. <clears throat> Релігійний лідер Никодим прийшов до Ісуса вночі, визнав: ти вчитель ізраїльський. Ти від Бога прийшов, ніхто таких чуд не може чинити, як ти. Никодим – начальник юдейський, фарисей. Знана людина, знає Боже Слово. Знаєте, що Ісус Христос йому сказав? Тобі необхідно родитись згори. Тобі необхідно родитись від Духа. Стоп. Ну ж Никодим начальник юдейський. Він є вчитель закону. Він є над тими, хто вчить Боже Слово. Він ще вищий, він начальник. Йому необхідно родитись згори. Йому необхідне спасіння, так як тобі і мені.
Ісус відповів і до нього сказав: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Ісус починає говорити про народження. Никодим йому каже, як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона ввійти до утроби своєї матері знову і родитися? Фізичне мислення. Ісус його поправив. Ісус думає, Никодим думає, як я старий залізу назад в утробу матері, вилізу знову звідти. Що таке народитися знову? Ісус духовно говорив. Тут зараз прекрасне пояснення спасіння в ілюстрації народження. Народження може статись лише один раз. Спасіння може статися лише один раз. Ісус говорить: Никодим, ти ніколи не залізеш назад в утробу матері. Ти один раз народився. Кожен з нас, хто тут сидить, ми один раз народилися. Фізично. І один раз має статися цей момент спасіння. Чи стався в тебе момент спасіння, як духовне народження? Ісус відповів: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може ввійти в Царство Боже. Є деякі непорозуміння стосовно ось цього вірша, що тут є водне хрещення з води й духа. Треба поправити цей розділ в правильний шлях. Тому що хрещення – це є прообраз смерті в Біблії. Ісус вчить в цьому розділі прообраз народження, протилежні речі. Це перша річ. А друга річ – хрещення відбувається після спасіння. А тут порядок не такий: перше вода, потім дух. Тут нема нічого про водне хрещення. Цей розділ про духовне спасіння. Коли хто не родиться з води, і насправді говориться в такий самий шлях із духа. А народження з води – це є фізичне народження. Ісус тут далі буде говорити, що родилося з тіла є тілом. Никодим, ти фізично раз народився, тобі треба мати такий самий момент духовно, духовне народження. Коли хто не родиться з води й духа, той не може ввійти в Царство Боже. Що вродилося з тіла є тіло. Народження з води. Що родилося з духа, є дух. Народження згори. Перше народження не дає нам доступу до неба. Знаєте, що Давид пише в псалмі? В беззаконнях зачала мене мати.
Він був зачатий в гріху. Він народився грішник, і ми народилися грішниками. Перше народження ми прийшли грішниками в цей світ. Але Бог любить кожного. Бог хоче дати друге народження. Народження від Духа. І це є спасіння. Чи було в тебе таке народження? Ісус сказав такі слова: вам необхідно родитись згори, бо якщо цього не буде, не побачите Божого Царства. Євангелія від Івана, 3 розділ, це розділ про духовне народження. Ілюстрація спасіння як народження, як момент, який має статися. І Никодим, знаєте, сказав, як це може статися. До Никодима прийшла Божа інформація, Никодим почав міркувати. Добре, я маю фізичне народження, сталося один раз, як може статися духовне? Ісус йому дав відповідь. В цьому розділі 3 є відповідь. І відповідь знаходиться в одному вірші, в багатьох інших, але скажу одним і закінчу. Івана 3,16. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Чи маєш ти духовне народження? Вам необхідно родитися згори. Віруй в Господа Ісуса, і Бог дасть тобі це народження прямо зараз. Визнай свої гріхи, Він простить твої гріхи, Його кров очистить всі твої гріхи, і в тебе буде духовне народження. Але як ми співали вже один гімн сьогодні, прийди. Прийди до Христа за спасінням.